Слава Україні! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, продовження теми веселого сепаратистського Вижницького районного суду. Е, голову суду вже понесло ще далі, як то кажуть, тут Остапа понесло. Уже дійшло до того, що він не пускає журналістів та представників громадськості на відкриті судове засідання. Ну, засідання стосувалося е, секретаря е, Берегомітської селищної ради. Там були злочини, пов'язані з корупцією, про це буде окремий сюжет. Но факт того, що порішали і навіть пресу не пустили в зал засідання. Про пані Думенко і Берегомецьку селищну раду буде окремий сюжет розгорнутий, це чекайте в анонсі. А зараз про те, що відбувається у Вижницькому районному суді. Е, голова суду вже повністю узурпував владу. Там вже Остапа несе так, що далі просто нема куди. Це голова суду Пилипюк. Ну що, перейменуйте районний суд імені Пилипюка або імені, я не знаю кого там, до нього звертайтесь, Ваше Величество або ще якось. Ну, ну нічого. Е, раніше Вижницький районний суд був самий гуманний, а зараз буде самий відомий. Про всі його злочини розкажемо, кого є яка інформація, звертайтеся, ми все опублікуємо. Це я вам обіцяю. Е, значить, що відбулося? Мене як журналіста не пустили в відкрите судове засідання, я написав скаргу у Вижницьку мусарню, ну, заяву в Вижницьку мусарню. Ті олені дурні, ну, як правило, ну, як завжди, відомості в Є Р Д Р не внесли. Про що я знову написав скаргу вже в внутрішню безпеку. Е, народ, скартишся, е, пишіть заяви в мусарню, не внесли відомості, пишіть скаргу в внутрішню, внутрішню безпеку. Рано чи пізно ми це все шобло-кодло поборемо. І з Вижницьким районним судом теж рано чи пізно буде порядок. То не є суд імені Пилипюка, та є державна установа Вижницький районний суд. То, що він тобі сам щось думає, що він Бог і цар, но рано чи пізно ми все це шобло поборемо. І ці всі корупціонери, розумієте, я думав, почалася війна, вони якось спам'ятаються, а то ні, вони нас далі затягують в бездну. У нас так в країні війна, проблеми, но це шобло, воно, ну, ну, як я казав, це і сепаратистський Вижницький суд. Вони чекають русского міра і, ну, як в Криму всі судді, які виносили імен, е, рішення іменем України, так зараз виносять рішення іменем Росії. Нічого не міняється. Це все є присхвасні, це є приспособленці.
І це вони, наша чудова влада, нас довели до війни. Це вони розвалили країну свою корупцію. Кому що потрібно, звертайтеся, будемо боротися. Я думаю, поборемо. Слава Україні, всім гарного вечора. Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Знаходимося у чудовому Вижницькому районному суді, як я їх називаю, чудових суддів, пожиттєво призначені аферисти. Ну що, народ, рейтинг растет, дожився, що мене вже в суд не запускають. Так, це Микола Зінич.
Секунду. Повідомляю вам, що згідно статті сто шістдесят другої Закону України про судоустрій і статус суддів ми будемо здійснювати
Будь ласка, здійснюйте.
відеозапис.
Так, так, зараз звичайно.
Так, будь ласка, журналіст Каланча Дмитро Дмитрович. Доповідайте суддю Пилипюку, що ми з'явилися на судове засідання. Я як представник преси можу присутствувати на відкритих судових засіданнях. Повідомте, будь ласка,
Згідно статті сто сімдесят першої
що це є перешкоджання журналістській діяльності і за це є кримінальна відповідальність.
і про закон сто шостого закону,
Де?
а так, а також статті сто шостої Закону України про судоустрій та статус суддів.
Я доповів головуючому в судовому засіданні. Головуючий сказав допускати тільки учасників процесу.
Ну, я і представник преси, ви бачите, так?
Тобто, так, тобто особу, яка притягується до адмінвідповідальності, її представника і, відповідно, представник Вижницької Р Г.
Заяву я написав. Е, хто з апарату суддів, хто з, з апарату судового вийде до нас?
Думаю, що ні.
Ну, ви розумієте, що ми зобов'язані
Ну, зараз керівника апарату.
звернутися до правоохоронних органів, бо це є порушення закону.
Це ваше право. Ми не можемо вам цього заборонити. Не береться керівника.
Коротше, я зобов'язаний звернутися в правоохоронні органи, повідомити про пряме порушення закону суддєю Пилипюком. Це суддя Пилипюк заборонив, так?
Головуючий в судовому засіданні.
Угу, я зрозумів.
Суддя.
Дуже добре.
Ось. Дожилися ж уже. Е, слава Україні! Каланча Дмитро Дмитрович, двадцять дев'яте нуль четверте вісімдесяте, журналіст. Е, знаходжуся в приміщенні Вижницького районного суду і мені е, суддя Пилипюк перешкоджає у здійсненні моїх прямих професійних обов'язків, а саме не допускає до закритого, до відкритого засідання.
Добре. Треба рішення взяти.
Хай приїде слідчо.
Що посвідчує особу.
Так, так, так. Я зареєструвався, я подав заяву в письмовому вигляді, хай приїде слідчо-оперативна група, зафіксує це все, що мене не допускають до відкритого судового засідання, як представника преси. Добре, дякую. До побачення. Ну що, нарід, можете мене поздоровити. Перша заява на суддю. Дивимося, що буде далі. Це наша, то, що називається Вижницьку поліцію, як завжди, создає видимость роботи. Зараз знімемо, знімемо копії і будемо дивитися, що буде далі. Ну що, чекайте продовження. Слава нації! Ну що, продовження великого судді Пилипюка, теми великого судді Пилипюка, який не пустив мене вчора на засідання, приватизував суд. Ну нічого, із цим розберемося. А чудова вижницька мусарня не вносить відомості в Є Р Д Р. Про що зараз далі пишемо скаргу в внутрішню безпеку. Потім вам трошки розкажу, що куди писати. От у нас чудова вижницька поліція. Ну, така поліція, як я льотчик. Так що дивіться, якщо мусора не вносять відомості в Є Р Д Р на протязі доби, пишете скаргу в внутрішню безпеку. І йдете з скаргою до суду. Ну, Вижницький районний суд, це вже можна назвати його судом імені судді Пилипюка. Ви вже, якщо йдете до судді Пилипюка, то не кажіть ваша честь, а кажіть ваше величество або ваше благородіє. Ну, так, щоб він вже розумів, бо вже суд приватизований. Ну що, продовження ще буде, зараз вам ще все прокоментую.